Подивись на це прекрасне авто. Які тут здорові дисплеї, куча асистентів, електричні сидіння, підігрів сидінь, вентиляція сидінь. І це все доступно в Marku Autohaus, навіть під фінансування. А сьогодні огляд на цей екземпляр. На ці два прекрасні дисплеї. Вони дуже інформативні. Ти можеш виводити різну інформацію тут, твій телефон, Fahrzeug статус, head-up дисплей, який також є у цього авто. На цьому дисплеї ти можеш робити практично все, в тому числі включити, наприклад, обдув сидінь. Також у цього авто, звичайно, є підігрів сидінь з попереду та ззаду. Повний клімат, який ти можеш керувати прямо тут з великого дисплею. Все доступно тут. Просто подивись на це авто. двадцять перші колеса. Подивись на цю підвіску. Сюди майже поміститься моя голова. І це в режимі Off-Road Plus. В цьому режимі ти здатний на все. На любе бездоріжжя, на цьому монстрі. Бо тут стоїть три літри дизель, двісті шістдесят вісім сил, які здатні на все. Будь то їзда по місту чи їзда по оффроуду, залежить лише від тебе. Бо цей Touareg – це універсальне авто. Просто подивись, скільки місця в цьому багажному відділенні. Тут достатньо місця для того, щоб помістити повноцінну людину. А також тут є висувний фаркоп, яким ти можеш тягати навіть свою власну яхту, якщо вона у тебе, звичайно, є. Підводячи ітог по цьому автомобілю, це універсальний транспортний засіб для кожного. І неважливо, чи є у тебе сім'я, чи немає. Якщо ти купуєш це авто, вона у тебе обов'язково буде. В цьому авто є все, повний пакет, всі асистенти, панорама, електричні сидіння, підігрів сидінь, вентиляція, head-up дисплей. Все доступне в цьому авто. Повна комплектація. І це авто ти можеш придбати в Marku Autohaus. Навіть якщо ти українець на двадцять четвертому параграфі знаходишся у Німеччині. Це зовсім не проблема. А якщо цей варіант не для тебе, ти можеш підібрати кращий. У нас Marku Autohaus. Приходь до нас та обирай кращий варіант. Всі автомобілі з наявності доступні під фінансування для українців. Ми чекаємо тебе.